Захист для балкону та паркану німецького бренду Livarno Home. Ось так вони виглядають. У нас всього буде три варіанти. Такий для балконів в розміри 6 метрів шириною і 75 см висотою. Також іде такий зелененький. Він буде 5 метрів шириною і метр висотою. І такий сіренький такий варіант. Так само 5 метрів на метр. Він захищає від пилу та бруду з вулиці, додає трошки приватності, вітропроникаючий. Така от вона сіточка, можете побачити. Трошки додає приватності. В лоті буде 8 такого захисту, буде 8 упаковочок. Ціна однієї упаковки всього 318 гривень. Ще є шнурівочка така додається. Номер цього лоту буде зверху відео. А також ви можете замовити в наших менеджерів цей лот. Номера телефонів будуть у шапці профілю.